Hi, guys! Хлопці та дівчата, з вами канал S V Glass. А саме хлопці, які працюють зі склом.
Ми ще в дорозі.
Ми ще в дорозі їдемо зараз місто Борова по, цій, по Білоцерковській трасі. Будемо там ставити перегородку скляну в нашому дизайні. Друзі, що ми приїхали вже на місце. Бачите, така перегородочка, наш дизайн ми розробили. Надіємося, що гарно буде виглядати. Думали даже, чи думаємо, в майбутньому будемо наймати свого дизайнера, щоб він нам щось рисував для того, щоб було індивідуальне якісь речі. Ну, бачите, скільки інструменту. Звісно, що таку перегородочку не треба стільки інструменту, тому ми всі ящики тягнути не будемо. Ось у нас такий будинок. Друзі, клас. Я вам скажу, що тільки що погано в селі, що це дороги, а так, в принципі, все. А так все нормально. Ми працюємо і в селі, і в місті. Ось така у нас невеличка, невеличкий санузел. Санька вже он щось питається при, присосатися присосочкою. Ось, ну такий, дивіться, санузел. І у нас виходить ось що, як люди собі вигадали. Е, мабуть, бачите, що зліва тут буде якась висіти шторка на штанзі, так як дверей немає. Потім, до речі, можна ще сюди буде дошити е, при бажанні двері. Ми зараз так попробуємо поставити людям, що потім, якщо вони буде їм е, перегородки мало, то ми потім е, зможемо дошити саме, щоб зробити повноцінну кабінку. Не перегородку душову, а саме душову, повноцінну перегородку. Друзі, ну а ми будемо працювати, тому що треба швидко це все встановити і їхати додому. Ось, і залишайтеся з нами. Дякую за ваші перегляди. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Це вам не тяжко, а для українського контенту це буде дуже маленький санузел. Вже вирішив вам так, як зазвичай, засняти. Ну, ось така от у нас іде перегородочка. Ось. Клас. Тобто тут можна буде доточити двері. При бажанні я зараз поясню, що треба буде зробити. Ось. Ось така у нас перегородочка. Лампочка трошки заважає. Ось всередині для душу. Ми надіємося, що у нас буде таких людей, які нам довіряють, ще більше ставати, і ми будемо розкручувати саме українську, українських виробників і українські компанії. А ми поїхали далі.